В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Третій день Дев'ятниці. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаємо серце, тіло і душі наші. Святий Патріарху, святий Йосифе, ми покірно преклоняємося перед Тобою і благаємо в Господа Ісуса, Твоєї непорочної обручниці, Пречистої Діви Марії, усіх ангелів і святих у небесному дворі, злучитися з нами у цьому набоженстві. Жертвуємо Тобі Твій дорогоцінний покров, нашу найщирішу віру і це набоженство. Обіцяємо старатися робити все, що в наших силах, щоб почитати Тебе упродовж усього нашого життя, щоб доказати свою любов до Тебе. Допоможи нам, святий Йосифе, будь при нас тепер і упродовж цілого нашого життя, а особливо в годині нашої смерті, так як при Тобі були Ісус і Марія, щоби ми могли колись злучитися з Господом у небі і там віддавати Йому честь на цілу вічність. Амінь. О славний Патріарху, святий Йосифе, клячучи перед Тобою і Твоїм Божественним Сином Ісусом, щиросердечно жертвуємо Тобі цю дорогоцінну скарбничку молитов, Твої численні чесноти, котрими була обдарована Твоя свята особа. На Тобі, славний Патріарху, здійснився сон Твого попередника, першого Йосифа, котрий був посланий Богом, щоб приготувати дорогу для Твоєї присутності на землі. Насправді, ти не тільки перебував у сяйві променів Божественного Сина, але і у яснім світлі містичного місяця Пречистої Діви Марії. О славний Патріарху, якщо приклад давнього Якова, який сам пішов привітати свого найулюбленішого сина Йосифа, котрого фараон Єгипту поставив на трон, послужив до того, що він привів туди усе своє потомство, то чи не повинен приклад Ісуса і Марії, які вшановували тебе своєю найвищою пошаною і довір'ям, служити для того, щоби привести нас, твоїх відданих слуг, аби подарувати тобі цей твій святий покрон на твою честь. Амінь.
Нема числа тим, що молилися до Тебе, святий Йосифе, перед нами та отримали потіху і мир, благодаті і прихильність. Наше серце таке сумне і терпляче, нездатне віднайти спочинку посеред випробувань, які нас оточують. О славний святий Йосифе, Ти знаєш усі наші потреби ще до того, як ми висловимо їх у молитві. Ти знаєш, наскільки важливим для нас є наше прохання. Ми преклоняємося перед Тобою, коли зітхаємо під важким тягарем життя, що стоїть перед нами. Немає людського серця, котрому ми могли би довірити увесь свій смуток. І навіть якщо б знайшли чиєсь співчуття і допомогу, все одно ця людина була б нездатна вповні допомогти нам. Тільки ти, святий Йосифе, можеш нам допомогти у смутку, заступившись за нас перед Богом. Тому сердечно просимо тебе, вислухай наше благання. Свята Тереза Авільська у своїх діалогах записала, що світ міг би завжди знати про велике заступництво святого Йосифа у всіх потребах. Коли що-небудь попросите у святого Йосифа, завжди це отримаєте. О, святий Йосифе, потішителю страждаючих, зжалься над нашими терпіннями і над тими бідними душами, що покладають так багато надії на Тебе у всіх своїх молитвах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.